Сьогодні копаю кущ півонії Salmon Dream. Ну, його вже треба викопати, тому що він ще в 20-му році посаджений. І тут він між трояндами. Перший я садила, не знаю, чи між трояндами. І одним словом, у тому році я, видно, забула якусь коробочку або не побачила, насіннєву коробочку забула зрізати. І восени дивлюся, вже під осінь дивлюся, там зернятка утворилися. Ну, вже ж почала сильніше зрізати. І дивіться, я ці зернятка поклала під кущ. Просто недалеко, щоб знати, звідки вони. І погляньте, я тільки що вирішила перевірити, що ж з них сталося. Погляньте, вже такі є малесенькі брунячки біленькі. От, і ось такий корінчик. Тобто це за рік. Отже, експериментуйте, і у вас, може, щось вийде.